Добрий день, діти! Вітаю вас на занятті з грамоти. Розгляньте картинку, що зображено на ній. Айстра, акула, агрус, автобус, ананас, абрикос, аптека, апельсин. Що спільного у цих словах? Правильно, ці слова починаються зі звука А. Звук А може бути на початку слова, наприклад, слово актор. Звук А може бути у середині слова, слово шарф. А ще звук А може бути у кінці слова оса. А ось у слові абетка звук А знаходиться на початку слова і в кінці. Ось такою літерою ми позначаємо звук А на письмі. Тож звуки ми чуємо і вимовляємо, а літери бачимо, читаємо і пишемо. З літери А почнемо, малята, рідну азбуку вивчати. А яка ж та літера А? Що нагадує вона? Досить схожий є предмет, мов шпаківня, мов намет. Палички до рук візьміть, літеру А із них складіть. Складіть літеру А за допомогою пальчиків, або олівців, або конструктору. Малята, а тепер спробуйте разом зі мною написати літеру А у повітрі. Молодці! У вас гарно виходить. На письмі звук А позначають великою і маленькою літерами А. Велику літеру пишемо тоді, коли слово, що з неї починається, стоїть на початку речення. Із великої літери також пишемо імена людей, клички тварин, назви міст та річок. А з маленької літери пишемо решту слів, назви предметів, тварин, різних явищ.
Малята, виконаємо разом з вами звуковий аналіз слова акула. Перший звук А. Це голосний, позначається кружечком. Другий звук К. Це приголосний, позначається фішкою рискою. Третій звук У. Це голосний, позначається кружечком. Четвертий звук Л. Це приголосний, позначається фішкою рискою. П'ятий звук А. Це голосний, позначається фішкою кружечком. Молодці, діти, гарно попрацювали. До наступної зустрічі!